Доброго ранку всім. Ранок сьогодні просто чудовий, теплий, легкий вітерець, дуже приємно. Сьогодні я хочу показати свою красоту. Не цю, трохи іншу, але між іншим, поки йду, дивіться, купила традисканцію на ринку по 40 гривень, купила три кольори: білу, фіолетову і голубу. Посадила її тут. Так мені подобається, буду забирати звідси цю керію, бо тому що щось пригледіла ще на ринку. Одну пересадила в куток, якщо ви бачите, там такий куток так собі сирий і вологий, верніше вологий і не дуже сонячний, темний. То там вона буде зростати керія, їй буде подобатися, я знаю. А цю, напевно, заберу в сад. Вчора, хто дивився сторіс, то вчора я підстригла свою хакуру. Ось таку, зробила її гарнюньку, чупа-чупсик такий. Дуже мені подобається вона тепер, бо то гілля біле, що було, то її було вже важко тримати на собі, і воно мало такий коричневий вигляд, не особливо гарний. Тут внизу у мене скоро заквітує, потім покажу також троянда. Я їх посадила тут пристовбурове коло, посадила їх тут три штуки. Аліуми оці, різновид аліумів. На таких твердих ніжках, така гарна вона квіточка. Седум звичайний рожевий. І троянди зелені. Ну, такі вони не зелені, ну да, в принципі, вони салатові. І таке буде гарне пристовбурове коло. Але йду я вам показати не це. Дивіться, яка лаванда вже гарна. Йду похвалитися свою красуню, окрасою королевою саду на даний момент. Ще поки дійду, дивіться, яка гарна у мене тут вийшла композиція. Назви, звісно, нічого не знаю, крім оцеї піларгонії, бо це моя. Травичка це куплена, у нас вони продається по 20 гривень. Не знаю, чи можна буде восени забрати її в будинок, щоб вона перезимувала, потім розділити. І медуночка. А ось це я взяла три гілочки у кумнати весною, посадила її в... Просто посадила її, вкорінила і маю такий гарний кущ. Маю тут один, це один з одного патичка. І також маю ось тут. Я так зрозуміла, вона полюбляє тінь. Бачите, як вона гарно тут виглядає? Тут два. У цій великій вазі. Два таких гарних, таке жорстке листя. Вона має назву, я дивилася в інтернеті, але, звісно, забула. Дуже гарненька. Медунки тут не подобається, бо тут для неї затемно, але в загальному гарно. Звісно, я показувала вже в сторіс, я показувала волжанку. Подивіться, подивіться. Бджоли з неї не злазять зранку до ночі. І джмелі. Дуже гарненька квіточка. Ну, йду я вам показати не її. <coughs> Йду я показати королеву свою.
Тепер в цей час вона займає таке дуже і дуже потужне місце. Ви тільки погляньте на цю красуню. Приблизно 1,80 м зросту, тверді, міцні пагони. Ось, дивіться, які пагони. На кожному пагоні зазвичай одна квітка. Навіть якщо так буває, то воно не шкодить їй. Але так, зазвичай на одному пагоні одна квітка. Аромат стоїть неймовірний. Листя жорстке, тверде, таке блискуче. Ця красуня потребує догляду, ну не то щоб особливого, звісно, всі потребують догляду, але вона хоче і гною, і перегною, і попілу, і плюс до того я її обробляю від тлі, як всі троянди. Але, звичайно, вона чомусь від тлі не особливо страждає цією мошкарою. Така вона міцна, здорова рослинка. Я коли всі червоні забирала, то її тут залишила. Вона зростає в мене вже багато років. Не знаю, можливо, і 7, а можливо, 5, не знаю. Ну, багато, дійсно багато років вона зростає. Була посаджена на одному місці, ніколи не пересаджувалася. Ось така вона красунька, оживляє мені сад. Жовтий колір він взагалі дуже такий насичений. Навіть отакі, <clears throat> бачите, от простенька така, простенька. Так вийшло, що спочатку я посадила очіток, а потім звідси вийшла хоста. Ну і отака от парочка. Подружаньки такі, блакитний і жовтий, дуже гарно виглядає жовтий очіток і блакитна троянда. Мені дуже подобається. Звісно, цей жовтий дуже насичений, він не такий, як оця витка троянда у мене тут зростає. Ця більш світліша. І отакий має жовтий. Ось так. Похвалилася. Коментуйте, будь ласка, можливо, хтось, ну, я 100% впевнена, що ви знаєте сорти, бо тому що я, навіть якщо і купила, і мені сказали, то тільки записувати. Карта пам'яті забита повністю в голові, не пам'ятаю. Чи полюбляєте, чи маєте, і як називається. Ось така вона. Все, всім гарного дня. Чекаю на ваші коментарі.